Це найкращий рецепт огірків з кетчупом чілі. Виходять дуже смачними, хрусткими. Зберігайте. На дно банки викладаю зонтики кропу, листя смородини, листя вишні, порізаний часник, перець духмяний. Огірки попередньо замочую в холодній воді на 2-3 години, відрізаю дубки і складаю їх в банки. Плотненько, так щоб добре вони заходили. Ось так виклали. І готуємо холодний маринад. До холодної води додаю кетчуп чілі. Всю грамовку залишу під відео. Цукор, оцет, сіль. Це все гарненько розмішую, щоб розчинився цукор і сіль. Заливаю холодним маринадом огірки, накриваю кришками. Беру велику кастрюлю, дно кастрюлі застеляю рушником, виставляю банки в кастрюлю і заливаю холодною водою. Ось так залили, ставлю на вогонь і з моменту закипання стерилізую 15 хвилин. Закручую ключем і всім смачного!